Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 213 повідомлень, з них 40 з ознаками кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції задокументовано 4 факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Попри діючу заборону на ввезення та реалізацію алкоголю на території області, співробітники поліції продовжують викривати водіїв на підпитку. Так, за минулі вихідні було задокументовано 10 випадків керування автомобілем у нетверезому стані.
За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Поліція нагадує про дотримання правил комендантської години та закликає реагувати на сигнали повітряної тривоги.
Нагадуємо громадянам про те, що наразі триває в Покровську комендантська година з 21 до 5 ранку. Тож не порушуйте, це змушена міра, поставтеся з порозумінням.
Рятувальники служби ДСНС повідомляють про декілька пожеж на території району. Одна з них виникла у селищі Котлине у суботу 4 березня.
В приватному гаражі загорівся електровелосипед. Повідомлення про пожежу надійшло о 12 годині 40 хвилин. На місце пожежі виїхали рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини на двох автоцистернах кількості 11 чоловік. Внаслідок пожежі було знищено покрівлю гаражу на площі 15 квадратних метрів, електровелосипед, мотоцикл, речі, які знаходилися всередині, та пошкоджено перекриття на площі 15 квадратних метрів.
У неділю рятувальники залучалися до гасіння сухостою.
Між селищем Муравка та селищем Надеждинка. Внаслідок пожежі було знищено 1,5 гектари сухої рослинності.
Інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Покровського району зазначає, що з настанням теплої погоди почастішали випадки займання сухої трави на відкритих ділянках.
Як показує статистика, з настанням теплої весняної погоди громадяни починають прибирати присадибні ділянки, випалювати луки та пасовища. Вважається, що таким чином трава буде густіша і краща. Але такі дії вони є шкідливими для екології, випалюється верхній шар ґрунту, тобто заподіється шкода природі. В траві можуть бути насекомі, можуть бути якісь пташки, тваринки.
Також випалювання сухої трави тягне за собою адміністративну відповідальність і сума штрафу немала.
Для громадян це від 3060 гривень до 6120 гривень. Для посадових осіб це сума становить від 15 300 гривень до 21 420 гривень. А під час війни на території України це прирівнюється до диверсії. Це може бути ще й небезпечно, тому що в траві можуть бути сховані вибухонебезпечні предмети, уламки від боєприпасів, якісь небезпечні розтяжки. Тому утримайтесь від випалювання сухої рослинності.
Покровськ, березень 2023.